Драбівській малечі днями влаштували справжнє свято. У дітлахів з'явився новенький дитячий майданчик. Раніше, жаліються батьки, їм ніде було гуляти зі своїми чадами.
Нам його не вистачало, тому що вже дуже давно ці каруселі якби нові потрібно, тому що дітей багато, а погулять майже нема де.
Подобається. Правда, рідко таке буває в нас.
Та найбільше такому подарунку радіють діти. Поки триває монтаж дитячого майданчика, їх танцями, піснями та різними конкурсами розважають справжні клоуни.
Так, звичайно, це дуже весело для моїх малих, так сказати. Їм дуже цікаво тут. Вони, я думаю, дуже хотіли, щоб були такі частіше свята.
Допоміг здійснити давню мрію драбівчан кандидат у народні депутати по 195-му виборчому округу Олександр Радуцкий. За його сприяння останні 5 років оновлюються та активно розвиваються парки та сквери обласного центру. Віднині така робота розпочалася і в Черкаському районі.
Сьогодні ми розпочали відновлювати парки і сквери виборчого округу 195. До мене звернулись жителі Драбова відновити дитячий майданчик в дитячому парку. Я з задоволенням прийняв цю ініціативу.
По допомогу Олександр Радуцкий звернувся до благодійного фонду «Точка опори 2012».
Мы с Радуцким Александром Романовичем сотрудничаем уже на протяжении многих лет. И когда мы и команда моя, мы открыли благотворительный фонд «Точка опоры 2012», мы, конечно же, с удовольствием продолжили сотрудничество с этим замечательным человеком. Я с полной ответственностью могу заявить, что это человек, который действительно держит свое слово.
За сприяння Олександра Радуцького благодійний фонд «Точка опори 2012» розпочав роботу зі встановлення дитячих майданчиків. Цей, обіцяють благодійники, лише перший, але не останній.